Привіт, друзі! З вами я, Птах-майнкрафт, і сьогодні ми збудуємо герб України. Для початку візьмемо синій бетон, жовтий бетон, синю вовну і жовту вовну. Знайдемо територію для будівництва, трішки розчистимо і приступаємо до будівництва. Побудуємо дві ось такі палички, 9 блоків. Побудуємо знизу лінію. Вибачте, будь ласочка, 10 блоків висоту. Наступає ніч, тому ми ввімкнемо день. Далі будуємо ось так. Далі ось так. І прибудовуємо маленьку лінію знизу 3 блоки. Потім прибудовуємо лінію 7 блоків. Потім будуємо по боках 2 блока, тут 2 блока, зверху 1 блок і всередині має бути вільних 2 блока. Ми ставимо сюди синій бетон. Сюди так само. І тут також забудовуємо синім бетоном. Так, основа нашого герба готова. Робимо ось такий обвідок із синьої шерсті. І відступаємо з кожної сторони 2 блока від герба. Робимо ось такий самий обвід, тільки уже із жовтої шерсті. Ой, вибачте, правильно ж вовни. І далі все забудовуємо синьою вовною. Ось такий у нас герб вийшов. Якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити свої подобайки та підписуватись на мій канал. Всім па-па-па-па!